Друзі, це не збір, нічого такого. Просто багато людей. М- розкажу вам коротко, це чотирнадцятого березня сталася в мене трагедія. В інтернеті можете подивитися. Е, ось, і багато людей, хто надсилає кошти на мою стару карту, але сталася така ситуація, що в мене був закінчився срок її дії, і мені потрібно було її перевипустити. Е, і багато людей, типу, пише мені, що не може, ну, скинути кошти. Дійсно, дуже багато людей. І ось я хочу вам подякувати за цю фінансову підтримку. Завдяки вам і підтримці, і фінансовій, і моральній я е, ходжу, рухаю і живу по-новому. Е, особлива підтримка — це дідусь, бабуся були і є. Ось, е, так що кому там, хто захоче, щоб мені типу не писали, що не можете, якщо там надіслати, я нікого не прошу і, ну, це ваше бажання. Ось, то